Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що принесе загадана людина в ваше життя. Це не обов'язково про почуття, про стосунки. Просто подумайте людину, яка вас цікавить, і подивимося, що вона принесе у майбутньому в ваше життя. Емоції позитивні принесе, якісь позитивні новини, можливо, навіть все-таки почуття, тому що тут лицар кубків, королева кубків – це про взаємність, про почуття, про побачення, про позитивні емоції, про ніжність і про кохання взагалі. Що ще принесе цей? Пристрасті багато. Ієрофант, дивіться, тут я б сказала, мабуть, і про те, що тут все-таки про стосунки, про почуття, про емоції, тут ще закохані у нас, які можуть привести до досить серйозних потім <laughs> таких наслідків. По ієрофанту це навіть може бути офіційний шлюб і офіційна сім'я. Все-таки сюди привели сьогодні на розклад людину про почуття і про стосунки. Що вам це дасть? Короля Пентаклів це вам дасть все-таки так, тут про сім'ю, тому я думаю, це хороший шанс, який не треба втрачати. А взагалі